Олександрійські волонтери опанували зварювальний апарат та виготовляють буржуйки для військових. Ініціатор Дмитро Востріков, який згуртував ще шістьох своїх побратимів та разом у вільний від роботи час виготовляють спецзасіб для обігріву на фронт.
Ми ще почали з весни. Хлопці просили теплі речі і казали, що їм потрібні буржуйки, щоб грітися в бліндажі. Но із-за того, що по весні був завал по речам, по необхідним бронежилетам, пластинам, все, що потрібно хлопцям, то до буржуйок діла не було. Восени ми вже повністю почали цим займатися. Мої побратими організувалися, кожен приніс свої інструменти, кожен зробив вклад в це діло. Люди відкликнулися, почали допомагати балонами газовими, 50-літровими, привозити автомобільні диски, з яких також можна робити буржуйки, там з двох, з трьох виходять гарні, які можуть обігріти не велику територію, як військові палатки, а бліндаж, який розчитаний на якийсь підрозділ. Пробували вже робити буржуйки з автомобільних дисків. Ну, звичайно, що там розход на матеріали йде більше. То наш сварщик Большаков Рома, то він предложив, що краще з 50-літрових балонів, тому що там можна зрізати вершок, наварити лист металу, додати трубу, зробити лючок і піддувало, і вже готова буржуйка.
Наразі проблематично дістати матеріали. Так, використаний газовий балон на пункті прийому вартує 400 гривень. На OLX такі продають від 1000 гривень.
Дуже дорого зараз на металоприйомках коштує метал. Ну, все рівно на волонтерські кошти ми це закуповуємо. Є продавці, які нам дуже допомагали з комплектуючими до сварочного. Це сварочні електроди, потім катушка для автомата, полуавтомата і наконечники на автомати.
Хлопці розподілили обов'язки. Кожен відповідає за певний фронт робіт. Зокрема, Дмитро, як офіційний волонтер, збирає кошти та щотижня звітує.
Є офіційний волонтерський счет, бо я є офіційний волонтер, звітую в горисполкомі і в налогову кожну неділю, і можу залишити свій номер телефону. Всі бажаючі, хто хоче допомогти Збройним силам, обігріти наших воїнів, то звертайтеся, ми будемо вдячні за любу допомогу. Потрібен метал, листи металу для наварювання, балони, якщо можливо, якщо є автомобільні диски. Ну і труба такого діаметру, що можна було зверху надягти туди гофру або витяжну трубу оцинковану.
Волонтери вже виготовили та передали на фронт два десятки буржуйок. Наразі в роботі ще три. Долучитися може кожен. Деталі на сторінці Дмитра Вострікова або за телефоном 050 721 90 17.